Прилетіла, як нам сказали, С-300 до сусідів і якраз волною нас хату зачепило. Вікторія переїхала до Кривого Ругу з малої Олександрівки в квітні. Залишила рідну Херсонщину через російську окупацію та бойові дії. Жовтня її населений пункт звільнили, але будинок непридатний для життя. Тим більше в жінки двоє дітей: шестирічна донька та син, якому майже два з половиною роки. Тож живуть у гуртожитку для переселенців в районі 129-го кварталу. Зізнається питання працевлаштування на часі. Я вже то бухгалтер, так як мене дитина до ще до трьох років, я ще не працюю. А так працювала я контролером водо, по, по воді, корочек, щочки провіряли ми. Ну, а так, як я родила вже дітей, то вже ну, займаємося виспитанням дітей. Для себе щось би нове хотілося б навчитися. Всього в цьому гуртожитку наразі мешкає 127 осіб, з яких 36 дітей. Головно, це люди, які тікали від окупації та активних бойових дій з сусідньої Херсонщини та Миколаївщини. Питання облаштування, зокрема й пошук місця роботи, для них першочергове. Такі зустрічі, як на сьогоднішній день, я вважаю дуже корисними, тому що люди цікавляться, де можна знайти роботу, цікавляться такими питаннями, як про це влаштування, тому що вони не можуть себе знайти. Вони в чужому місці не знають куди йти. А коли такі зустрічі, вони вже знають, з чого починати. Міському центрі зайнятості наголошують для роботодавців, які беруть на роботу переселенців, передбачена урядова програма підтримки. Протягом двох місяців держава виплачує компенсацію в розмірі 6700 тисяч гривень. Такою опцією минулоріч у кривому розі вже скористались чотири роботодавці. Є попит на робітничі професії інженерів, лікарів та медсестер. За минулий рік звернулися до центру зайнятості близько 1800 внутрішньо переміщених осіб. З них набули статусу безробітного близько пів. 15 тисячі і кожен третій з числа внутрішньопереміщених осіб був працевлаштований за сприянням служби зайнятості. На сьогодні в базі вакансій міста Кривого Рогу актуальні близько 400 вакансій кожного дня. До речі, як завжди, це, як правило, робітничі професії, але ж близько 170 вакансій для осіб, які мають інвалідність, також близько 60 вакансій для медичних працівників. Одна з головних проблем для новоприбулих мешканців Кривого Рогу, окрім безробіття, є ще й неофіційна праця. Відсутність офіційного працевлаштування. це відсутність можливості захистити свої трудові права, неможливість забезпечити соціальний захист та непевність майбутнього в коротко та довгостроковому проміжку часу. Тому відповідні департаменти міськвиконкому працюють в цьому напрямку для деятінізації трудових відносин і легалізації найманих працівників. Ми зі свого боку, як місцева влада, надаємо роз'яснення всілякі, зокрема це щодо легаліз. Зації найманої праці, тобто кожен найманий працівник має піклуватися про своє майбутнє, яке не за горами. Тобто, якщо працівник працює неофіційно, це може вплинути в подальшому на його майбутній розмір пенсії, оскільки якщо він працює нелегально, за нього не сплачуються податки, людина позбавляється всіх соціальних прав: це і відпустки, це і оплата лікарняних. Такі просвітницькі зустрічі з новими криворіжцями з числа внутрішньої. Переміщених осіб будуть проводити і надалі, в місцях компактного проживання переселенців, адже окрім соціальної захищеності, отримання нового робочого місця та джерела доходу одне з найболючіших питань сьогодення в людей. Олександр Фефілатів Сергій Філоненко перший міський.